AR Book – сучасний інструмент для кожного вчителя. З AR Book планувати і проводити уроки стає легко і зручно. Календар показує всі ваші заплановані уроки та події, дозволяє швидко орієнтуватися у розкладі і ніколи не пропустити жодного заняття. У вкладці «Мій профіль» ви можете побачити найближчі уроки, а система автоматично запропонує приєднатися до них. Наприклад, якщо урок починається через декілька хвилин, достатньо натиснути «Приєднатися». І перед вами відкривається конструктор уроку, готовий до роботи. Щоб урок пройшов успішно, потрібно, щоб до нього приєдналися учні. Для цього натискаємо кнопку «Учасники». Тут ви можете додавати нових учнів або прибирати їх зі списку. І кожному буде надіслано сповіщення про запрошення. Так ви легко керуєте списком учасників і впевнені, що всі готові до заняття. Повертаємося до конструктора уроку. Перед стартом уроку можна швидко переглянути, як він виглядатиме для учнів. Натискаємо «Презентувати» та обираємо «Попередній перегляд», щоб переконатися, що всі матеріали готові та виглядають чудово. Якщо все готово, натискаємо «Запустити урок». І урок миттєво стартує, готовий до роботи. Учні одразу отримують сповіщення на свої пристрої, що урок розпочався. Досить натиснути на повідомлення, і вони автоматично переходять у урок, готові приєднатися та активно брати участь у занятті. Це швидко, зручно і додає відчуття реального підключення до уроку. Учні можуть приєднатися до уроку кількома способами. Спершу вони можуть сканувати QR-код, потім ввести код уроку або скористатися спеціальним посиланням для приєднання. Також урок можна транслювати через інтерактивну панель. Для цього внизу є код доступу для сенсорного екрану. Все зроблено, щоб приєднатися було максимально швидко і просто. Тепер показуємо, хто приєднався до уроку. Тут можна побачити, хто на уроці зареєстрований, а хто ні. Крім того, видно, хто з учнів активний, хто неактивний і хто відсутній. Ви також дізнаєтеся, з якого пристрою приєдналися учні. Це дозволяє легко контролювати клас, відстежувати активність та переконатися, що всі готові до заняття, і створює відчуття повного контролю та комфорту для вчителя.
Під час уроку в AR Book навчання стає живим та захоплюючим. З колесом фортуни ви можете випадковим чином обирати учнів для виконання завдань або відповідей на питання. Це додає елемент гри, підтримує інтригу та тримає увагу всього класу на максимумі. З білою дошкою ви можете малювати та писати прямо на екрані, роблячи пояснення наочними і живими. Демонструйте приклади, розв'язуйте задачі у реальному часі, і ви відразу бачите, як учні активно реагують. Вчитель має миттєвий доступ до результатів відповідей учнів під час уроку, що дозволяє легко відстежувати прогрес і одразу бачити, хто потребує додаткової підтримки. На початку уроку учень бачить запитання про використання face-tracking. Коли він погоджується, система відстежує його увагу протягом уроку. Якщо учень відволікається, вчителю одразу приходить сповіщення з підказкою, щоб повернути дитину до заняття. Це допомагає підтримувати концентрацію та робить урок більш контрольованим. Це перетворює урок на інтерактивне заняття, яке заохочує учнів бути активними. Почніть використовувати ці можливості сьогодні. AR Book – сучасний інструмент для кожного вчителя.